Золотий півник тепер з новими вікнами. Завдяки сприянню депутатів від фракції «Батьківщина» вихованцям дитячого садочка номер 76 забезпечили комфортні умови. Зокрема, за сприяння Анатолія Бондаренка фасад будівлі та другий поверх обзавелися склопакетами. Тепер кімнати стануть теплішими, а діти менше хворітимуть.
Ми підготували дуже гарні ремонти в садочку, зробили поточні ремонти, які потрібно було відремонтувати, підфарбували, підклеїли. Але дуже багато зроблено це те, що в нас поставлено нові вікна, зроблені откоси. Я хочу подякувати міській раді, всьому депутатському корпусу за те, що виділили нам таку велику суму грошей і зроблений був такий гарний ремонт у садочку. Також було відремонтовано павільйон групи, дах якого завалився від снігу. Ну, звичайно, це з допомогою Анатолія Бондаренка.
Так яка сума коштів була виділена з міського бюджету, пам'ятаєте?
З міського бюджету виділено було близько 346 тисяч гривень.
І чого ще потребує садочок? Можливо, ще якихось ремонтів?
Ну, звичайно, як і всі заклади, які вже відкриті були 79-го року, ми потребуємо заміну вікон, було зроблено тільки 32 вікна, подальшої заміни вікон, і в деяких місцях у нас протікає дах, ми його відремонтували, ну так, своїми силами. На це треба теж нам допомога, щоб зробити дах.
Дитячий садочок «Золотий півник» заснований ще у 1979 році. Нині нараховує 59 вихованців. Восени кількість малят зросте до 150. Керівництво закладу вдячне небайдужим депутатам та сподівається на подальшу підтримку.